Всім привіт, мене звати Анатолій, і сьогодні я розкажу про свіжий проєкт, який фанати чекали тринадцять років – «Аватар. Шлях води». З вами Кіноблок, поїхали! «Аватар. Шлях води» – американський науково-фантастичний три де-фільм режисера та сценариста Джеймса Кемерона, вихід якого у прокат відбувся п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Продовження розповіді про долю народу Наві, нового лідера місцевих кланів Джейка Саллі в тілі Аватара і його супутниці Нейтірі. Дія фільму відбувається на Пандорі. Земляни повернуться на Пандору, щоб захопити її, і Наві знову повинні будуть захищати свою планету, цього разу від цілої армії людей. Ходив на нього в кінотеатр і були змішані відчуття. З одної сторони, нічого не очікую, тому що мені не сподобалась перша частина. З іншої, ну, тринадцять років пройшло, ну, чому вирішили до цієї історії повернутись, що ж там таке? І якщо порівнювати це з першою частиною, то це взагалі різні фільми, про різне, де є різні плюси і різні мінуси. Давайте розбиратись. Зав'язка конфлікту проходить дуже швидко, нам буквально прямим текстом за п'ять хвилин розповідають деякі події, які насправді дуже важливі і просто кидають нас в гущу подій. Взагалі, якщо розбиратись про що фільм, то він про те, як люди знищили Землю і прийшли знищувати інші планети. Замість того, щоб вкладати гроші в медицину, в науку і жити в гармонії з іншими, вони вкладають гроші в вбивство. І в цьому його актуальність саме для світу. Ну, можливо, світова спільнота не прочитає цей посил, можливо, і режисер так і не задумував, але особисто я на другому плані прочитав також тему війни. Фільм дуже екологічний, закликає просто всіх одуматись і не знищувати нашу природу. Але в цьому є й мінус, тому що режисер в угоду цій темі вдався до деяких сценарних умовностей та допущень. Також тут підіймаються досить авторські важливі теми і досить глибоко, як, наприклад, тема батьків і дітей. В фільмі високі ставки, потрібно переживати буквально за життя кожного персонажа, але в той же час структура сценарія залишається досить простою. Ну, як і в першому фільмі. Ця франшиза бере трошки іншим. Це не про геніальні твісти чи не про закручений сюжет. Ці фільми беруть поєднанням масового та авторського кіно. Ще є в цьому фільмі для мене мінус в тому, що всі люди показані карикатурні, злі, яким подобаються вбивства, але мотивації по факту для цього нуль. Зрозуміло, що це їх робота, але всі люди, які були показані, насолоджувались цим.
Ніби русню показали. І ще в швидкій експозиції нам заявили певні події, але насправді вони зовсім не сходяться з тим, що відбувалося в першій частині. І це уже закос на триквел чи на інші частини, тому що якщо нам не дадуть відповіді на всі питання, то це буде великий сценарний провтик. Якщо чесно, я не зовсім розумію, як оцінювати акторську гру в цьому фільмі, зважаючи на те, що дев'яносто п'ять відсотків персонажів були намальовані графікою. Так, було захоплення руху, всі емоції, але давайте розкажу про них так. Те, що показали на екрані в акторському плані, це було блискуче. В акторах ти їх не бачиш, а бачиш персонажів. Але просто було видно, як деякі візуальні штуки домальовували. Тож, якщо чесно, я вагаюсь. Ну, пишіть в коментарях, як ви вважаєте. І, до речі, підписуйтесь на Інстаграм, де я викладаю анонси нових відео та думку відразу після кожного переглянутого проекту. В загальному про акторів скажу так. Вони проробили титанічну роботу, вони доклали максимум зусиль, це вдвічі важче показувати свої емоції, коли на тобі купа датчиків. І те, що я побачив на екрані, це було дуже хороше. І мої слова відносяться до всіх акторів. А це весь каст оригіналу, Сем Вортінгтон, Зої Салдана та ще деякі, і до них додалась блискуча Кейт Вінслет та Кліф Кертіс. От цим ця франшиза й бере, а особливо друга частина. Я не сперечаюсь, що тут графіка мільйон з десяти, але якщо я хочу подивитись на природу, я включу Discovery. В першій частині покази краси були ще й сюжетно підв'язані, а в другій частині дуже багато часу зайнято просто кадром природи, як персонажі купаються і все. Сюжетного навантаження в цьому нема. І великий мінус в цьому, тому що це штучне розтягування хронометражу фільму, який іде три дванадцять. Ну, два сорок було б якраз. Велика його проблема в тому, що він однобокий. Зараз поясню, про що я. Перша частина мені не сподобалась через те, що я перший раз дивився її на телефоні, другий раз на ноуті, ну і як ви розумієте, так ти не сильно роздивишся графіку. Так же само і друга частина предназначена тільки для кінотеатрів, навіть не для телевізорів, а саме для кіно. Величезний екран, повне поринання в атмосферу, оцім фільм бере. Але якби я дивився його не в таких умовах, то оцінка була б нижча. Я мушу похвалити цей фільм за хороші бойовки, шикарну музику, всі екшн-сцени були зроблені суперсько, особливо якщо знаєш, як це все знімалося. Прикол в тому, чому ці фільми заходять.
Кемерон же не дурний. Перша частина на дві тисячі дев'ятий рік — це реально було революційно. Потім почались кінокомікси, і «Аватар» би уже нікого не здивував. А тут Марвел почали халтурити з графікою, і Кемерон, як в мемі з котиком, вирішив, що час настав, і не прогадав. Ну і насправді це дійсно найкращий блокбастер останніх років. Це такий масштабний атракціон, і кінокоміксам дуже сильно треба задуматись, тому що з'явився реальний конкурент. Отож, оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки: сюжет вісім, актори десять, атмосфера дев'ять. Загальний бал дев'ять з десяти. Ну, а якщо чесно, я отримав задоволення і тому я рекомендую його до перегляду, але щоб вповну оцінити сиквел, ідіть в кіно і перед походом перегляньте оригінал. Тож я дякую вам за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, підтримуйте зе ес у та економіку країни. До нових зустрічей, всім па-па!